Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 4:15. Ні, я колотюся десь з 4 часов. Не знаю, як проснутися, як встати. Зараз я з вами роблю тако потягуськи, потягуськи, рости здоровенька. Знаєте, я тако потягуськи, ножки протягую, тако, знаєте, я люблю тако робити потягуськи, ноги витягувати, тако аж сильно, сильно, сильно руки, ноги витягую. Це ми ростемо ще. Але чи вшир, чи в длину, я не знаю, чи в ширину, чи в длину, я не знаю. Так, мої рідненькі, сьогодні свята неділя. Ви, мої ріднулечки, сьогодні відпочивайте. Особливо я зараз відкрила вікна і двері. Чую, собачки на дворі гавкають чиїсь. Петухи ще не знаю, чи кукурікають. Зараз відкрию. Кажу, відкрию, вийду на двір та й побачу. Бо я вже встала, встала, поклала водичку. Зараз буду варити супчик, робити вінігрет. Що я так тихо з вами говорю? Я привикла, що Аня спить, Ані ж нема, приїде сьогодні. Ми ж з вами, як не про серіали говоримо рано утром, то слухаємо петушки дві на голові, хто куди урвав, хто куди урвав. Я ще теж вже потягуська зробила, витягнулася. То знаєте, тако я люблю витягуватися, щоб ноги аж тако, як струночкою були. Да? Бо так тоді хорошо. Зараз іду я умию глазки, почистю зубки, одіну платічко я приготовила, чорне, ободочок на голову. І йду на кухню. Скільки того діла? Вінігрет творить чудеса, ота, знаєте, железячка, да? Щоб ще хтось придумав би для огірків і для цибулі таку железячку, було б лучше. Правильно, мої хорошенькі? Супу, я того супу з фрикадельками хочу прям як беременна, прям не знаю. Одним словом, мої рідненькі, сьогодні свята неділя. Ви відпочивайте, вікно відкрили? Давайте, якщо ви встали попити водички зараз зі світулькою, відкрийте вікно. І сон буде ще. Так, мої красотулі, я ж цибулинку должна вам показати, утрішню, не знаєте? У 4:30 цибулину ви ще мою не бачили? То зараз я вам покажу. Красиве платічко з секонд-хенда, до речі. Це плаття з секонд-хенда, да. Це я купила в секонд-хенді і хочу вам сказати, що, ну, напевно, года два назад. Дивіться, яке славненьке воно. Ну, ви ж пам'ятаєте його, в прошлому году я в ньому ходила. Я його так люблю, що взагалі воно таке, знаєте, воно не витирається, не стирається і не рветься. Обично тако, знаєте, коли воно стареньке, під мишками протирається. А це ні, байдуженько. Отако воно від грудей йде резиночка, нічого, хорошеньке, да? Дивіться, яке. Трапеція. Хочете від грудей, хочете резиночку знімете, так? Жовті тапотулечки, обруч наділа, волосики закрутила. Зараз, коли вже все зроблю, піду помию цю голову свою красиву. А то така прическа, гуляй моя розчоска, да, я сьогодні така гуляй розчоска, вже трошки розрухалася. Слухайте, що двері, вікна відкриті, свіжий воздух. Зараз вийду, що петухи не кукурікали, ще собаки тільки на вулиці гавкають сусідські, а петушків ще я не чула. Так що така це. Так, мої хорошенькі, дивіться, я двері у мене ж відкриті, я підперті. Бачите чим? Тишина.
Неописуема. Я вам хочу показати, як фонарики красиво горять. Дивіться. Вітерочок. Ну так на дощик не похоже. Сьогодні должна Вірочка до мене прийти, пообрізати розочки. Все поробити должна мені сьогодні. Отака тиша тут. Нічого ще не їсти. Аня їде машини. Бачите, які фонарики у мене? Так, йдемте вже додому. Бачили, чим двері у мене підперті? Бутилочкою коньячка, стаканами. Ну, а що, зараз табуретку десь буду шукати, йти в гараж брати. Так он до вікна двері відкрила, супчик вариться. Хазяйка. Слухайте, ну зараз хоч би помити ту голову та й не заснути, бо це буде хуже. Як я зараз прикумарюся о 7:30, але Віра приїде о 7:30, Віра сказала, о 7:30 приїде. І хай пообрізає мені ці розочки, ёлочки, тому що за ними треба подивитися, моїми рідненькими. Да, ну а що ж, рози вже прям таку геть лягли. Ви бачили, я ж вам показувала. Я б їх, мені вже хочеться їх підрізати, але я не вмію. Я не вмію, і ще, знаєте, неправильно щось зроблю і все. І виходить, вона, ну, загине. Зачем? Не треба. За березу я вже узнала, це так треба, це сорт. Я вже все узнала, тому що там від низу корішки. Якщо корішки хороші, значить, це все добре, це вона просто осипається, слава Богу, то я вже переживала. Одним словом, мої ріднульки, ви зараз, мабуть, відкриєте глазки, і тут ця Базаренко вже опять. Здрасте. Последня капля. Я наляла трошки олії мало. Забула купити в дяді Колі домашню олію. А ну скажіть, красотулі, коли ви вінігрет последний раз їли? Давно? Буряк, морква, цибуля, картошка, огірок. Я ж, знаєте, що додаю? Перчика, меленого перчика, він теж вкусний. Фасолю не додаю. Я думаю, що ви зараз потягуськи зробите, не каву будете пити, а ставте. А ну. Начало шостого. Боже, він такий вкусний. Беру другу ложку. Оце ж нельзя. Попасти, зараз поставлю в холодильник. Боже, він такий вкусний, дівчатка. Давайте, красуні, ставимо варити буряк, моркву. Дивіться, по-перше, економно, вкусно, выгодно і надовго хватає. Зварила якусь гречку, ну, гарнір є сюди. Зараз супчик доварюється. Дядь Колі треба купити олію, хазяйка. Так, красуньки, апетитненький у мене вінігретик, а ну. Буряк. Я беру продовгуватий. Продовгуватий буряк, він аж бордовий.
Два бурячка, дві моркви, чотири картошки, п'ять огірків, голов. Так, мої рідненькі, напишіть, чи апетитно в мене виглядає супчик, а як він пахне, я вам навіть не можу передати. Я вже буду його зараз виключати. Ой, Боже, яке движення в нас уже, дивіться, який він у мене, га? Густенький, наваристий, красунь. Так, красуньки. Суп з фрикадельками давно варили? М? Вкуснятинка. А як він пахне, я вам навіть не можу передати. Камера, звісно, не передає той цвіт, який я хочу, тому що пар. Воно ж бурлить у мене. Жирнесенький, га, дівчатки мої? А ну, супчик з фрикаделечками, мої рідні. Давно ви готували? Скажіть мені, красуньки мої. Отак він у мене зараз трошки ще помліє. Чуть-чуть. І вже буду його виключати. Чуть-чуть, бачите, він булькає в мене по чуть-чуть. Небагато він помліє і вкуснятинка. А ну, дівчатка, апетитний в мене супчик. Я думаю, що я вам нагадала, що ви давно не готували. А що ні, все время бульйончик, суп гороховий, а суп з фрикаделечкою. Дівчатка, у вас тоже все задействовано? Ой, дві ще яла заканчивается. У вас тоже все задействовано, як у мене? Це я коли готовлю їсти, ви щоб понімали, що у мене оця чорка дуже хороша, вона кругла. Зараз, бо Галя наляла стільки, як така, знаєте, з дурі наляла. Хазяйка. Хазяйка, да. Ви теж мої хазяєчки, да, мої рідненькі? А що ж, дівчатка? Ви не знали, що вам сьогодні готувати? То я вам думаю, вам оскому набила. Вінігрет давно їли? Давно. А суп з фрикадельками, дівчатка, 100% давно не робили. Я люблю, щоб завжди жидке було. У мене должен бути борщ завжди. Ну, знаєте, я дівчина з села, люблю, щоб завжди був би борщик. А яке у вас саме любиме жидке блюдо? Я знаєте, що люблю? Люблю борщ, дуже люблю борщ. Люблю суп гороховий, суп з фрикадельками, в итоге все люблю. <laughs> Сейчас напишу: велика я хазяйка, одна вона готова. Дівчатка, я завжди говорю в першу чергу за себе. Я не говорю ніколи за когось. Хто яка хазяйка? Ми всі хазяєчки, дівчатки. Ну як? Ну кожна жінка, вона хазяйка. Ви що, хазяйка по-своєму. Хто, допустим, хоче, лишив посуду мойки, пішов з роботи. Хто хоче, застелив кровать, коли пішов з роботи. Правильно? Ну, це чиє право? Це наше право. Нам ніхто, якщо ви навіть її не застелили, вам ніхто її не прийде і не застелить. Правильно? Правильно. Робите, що хочете. Я, допустим, от я, да, я от приготувала, я люблю, щоб ондо, 4 ложки, пробувала вінігрет, 4 ложки задействовані, не знаєте?
Я, ну, такое собі, що. Зараз намочила, підмочила гарячою водичкою, змила і все. Я завжди говорю тільки за себе, дівчатка. То, ой, велика я хазяйка, вона одна хазяйка. Та не я одна хазяйка, ми всі хазяйки. А, до речі, ви думаєте, я вчора кинула стірку? Я не кинула стірку, стірка стирається. Я вчора прийшла, як я вам казала, помилася і лягла. Да. І на цьому вся любов. Ну, зато сьогодні, дивіться, яка я живенька, живенька, живенька. Я завжди говорю тільки за себе, понімаєте? Ми що? Одна я хазяйка чи одна я на цьому світі є, боже мій. Оце що від цього, від ондо, і полотенце в вінігреті, все в вінігреті. Це називається ми готовили. Все. Посуду помила, кровать застелила. Ще знаєте, що осталося? Осталося вивішати стірку, ще стірку кинула. Я вчора нічого не кидала. Дивіться, сьогодні яка я живенька. Ондо. Тут воно грязне, да? Тут грязне. А тут воно не грязне. Хазяйка, хазяйка. Все, чисто, чисто. А вінігрет, девочки, га? А вінігрет, смакота. У мене є мусорки, і треба це мама, бачите, мені дає. Надо натощак було їсти, я вже вінігретика поїла, вже прийду, потім поїм. І свяченою водичкою запиваю. Так що, мої красотулечки, вінігрет хочете? Хочете. Суп з фрикадельки. Ой, суп треба виключити. Боже, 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 все вже. Все. Супчик показала? Показала. Все показала? Все показала. Всім смачного, всім приятного аппетита. Проснулися? Давайте, вінігрет. Так, мої дівчатка, супчик виключила, вінігретик зараз накрию, поставлю в холодильник. А ну скажіть мені, ви зажигалкою пользуєтесь, коли плитку палите? Я спичками. У мене зо 5 упаковок спичок. Я люблю спички. А знаєте, що я люблю? Я, може, щось неправильно. Я люблю, коли підпалюєш спичку, цей запах. Я так люблю, коли спичка, коли свічечка, знаєте, вже догорає, запах. От люблю я, от не знаю. Керосин, запах керосину <laughs> люблю. Ви зараз мені що напишете? Що хто я? Ну хто я? Сільська жінка, хто я можу бути? Так що, мої ріднулі, мої красотулечки, іду я помию свою красиву головочку шампунькою, понятно, бальзамчиком. А, ні, подожди, зараз хочу стірку вивішати. Може, достиралася вже. Я вчора так і не кидала її. Красотульки, а ну скажіть, ви зажигалкою пользуєтесь, спичками? Я не можу зажигалками. Мені проще спичками. У мене їх є багато, дуже багато. Я завжди багато беру. Люблю, запалила і отой дим. Люблю, ну що робити, люблю. Так, мої красотулі. Десь вже минут 15 сьомого. Я зараз вийму стірку на плечі, все на плечі. Все на плечі, все сюди. Іду вивішаю, і я ще ж в душ не ходила. Я накидала цю машинку. Хорошо, що вона у мене така 10-кілограмова. Ой, на що стала? На щось стала. Щось упало. Господи, Боже мій, щось упало. Щось стало. Так що, мої красотулі, відкриваємо свої глазки, кидаємо стірку. Я як ота сова, понімаєте? Ну вчора ж з вечора лягла, лягла. Дарінка пате, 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 пате. Я люблю молдавські пісні. Молдавські, циганські, у мене навіть плаття циганське, ободочок. Слухайте, Гарін пате, йду я голову мити. Бо скоро буде 7:30, треба буде виїжджати. А я ще Гарін де пате співаю вам.
Так що, мої ріднульки, відкриваємо свої глазки, Базаренко вже танцюємо. Добрий ранок. Ви, мої трудяшки, вчора все поробили, а я нічого вчора не робила. Прийшла і лягла. Отак. Іду зараз. Так, мої красотулі, <clears throat> стірку вивішала. Лежу. Двері закрила, бо замерзла. Хоч би не заснути, бо якщо я засну, телефон на беззвучки, буде гарно. Треба йти мити голову, мені так лінь. Спочатку в мене так, ой, щось, і ніс чешеться. Мультиварка, оказується, як швидко варити. Сьогодні я читала коментарі, дівчатки понаписували. Ну, я ж лежу, нема що вже робити, хазяйка. І цей, навернула пару ложок вінігрета, дивилася на супчик, але думаю, ввечері поїм. Ой, лягла, три подбородка вилізло в мене, байдуженько, лягла собі, лежу. Лягла, лежу і з вами говорю. Ви ще, напевно, спите. Сьогодні ж неділя. Ви ще спите, ну нічого, ви зараз відкрите свої красиві глазки. І тут уже Базаренко теж лежить з вами говорить. Я вам говорю, зробіть вінігрет. По-перше, ви знаєте, скільки вітамінів? Буряк, морква, дівчатка. А ви фасольку додаєте? Багато хто фасолю додає, капусту квашену додають. Ні, ну, я вам кажу, я як не утром вам про серіал розказую. Ой, да, утром. Увечері, що я їхала вчора, говорила вам, забула, в чому вариться їда. У мене колись була, до речі, мультиварка, і дуже вдобно. Але я не знаю, де вона ділася. Вона десь була у мене. А куди я її діла? Комусь віддала. А, я знаю кому. Знаєте кому? Оцим людям, що я відвозила, відвозю вещи свої, я їм віддала. І каструлі повіддавала, і тарілки повіддавала, і вилки, ложки, стакани, все віддаю. Дві вухо чешеться, ніс, вухо чешеться, бо треба помити. А ніс чешеться, бо можу тьопнути або получити. Два варіанти. Так, ніс чешеться, бо ну, яка гарненька я, славна жінка. Ні, ну а що не славна жінка, байдужа жінка. Моя бабушка Віра завжди покойна казала: ти у нас сама красива дівчинка. Я кажу, що я жирна, в школі, в садіку всі сміються з мене, я жирна, чи в школі, я що пам'ятаю вже. Де ж ти, дочечка, жирна? Подиви, яка ти у мене пухкенька, тако за щочки брала, мене є за що брати. А ну таку правду скажіть, вам надоїла Базаренко вже? Ні, ну подождіть, зараз напишуть. Я, як одна дівчинка пише, що мені зробити, щоб вас більше не бачити? А я кажу, в смислі, що зробити? Заблокувати. Я вас блокирую, все одно ви в ленті попадаєтесь. Я кажу, я вам поможу. Я ще попереписувалась трошки. Кажу, я вам поможу. Я вас сама заблокирую, удалю. Добре. Написала добре. Та й взяла, заблокувала і удалила. А що робити, якщо жінка мене постійно бачить, що мені робити? Хай блокірує. Слухайте, сьогодні свята неділя. Знаєте, що я сьогодні вам придумаю? Я Лесі вчора казала. Зараз я вам покажу, допустим, який заказик там виходить на 1000, на 1200 гривень. А що? Ну, допустим, людина хоче там, да, взяти там і корочку, і рибульку, і думає, скільки це буде стоїти. Я вам сьогодні це покажу. Я вам покажу. Сьогодні свята неділя, зробимо вам обзор товарчика і покажу вам, на яку суму. Ну, ви можете брати на любу. Ви можете і на 150 гривень, і на 100 взяти. І 100 гривень кільку теж можете взяти. Сьогодні До речі, сьогодні прочитала в коментарях: Світуля, де ви взяла таке красне плаття, <clears throat> коли виклали вчора увечері, спокійної ночі написали. Дівчатка, знаєте, що це за плаття? Це в нас була фотосесія. Була в чорному платі. Ну і пішла я в переодівалку. Бачу, щось таке вверху, скручено красне. А я кажу до дівчинки: це що? Вона каже: це занавеска. А я кажу: а можна вас взяти на пару кадрів? Вона дивиться на мене, я кажу: дивіться, пару кадрів. Вона каже: Боже, я таке ще не бачила, щоб занавескою обмочилась. Коли ми ходили туди до Куяльника, то сиренєва, да? Там 8 метрів ткані. Дашка мене обмотала тою тканью, як вийшло. Та й гарненька вийшла, да? Байдуже, 8 метрів ткані. Ну, мені менше ж не полізе, бо я ж об'ємна. Мені треба і тут, і тут замотати. А то тюль, тюль, красна тюль. Видно, сняли з вікна, мали постирати. А я її взяла і обмотала себе. І що, плохо вийшла? От напишіть, красива вчорашня фотографія чи ні? Тюль! Мені взагалі тако в коментарях, що хочеш пишуть, що я з ума зійшла, що я з розуму сходю, що я вже стара. Я кажу, ну і що, що я стара? Стара я по паспорті можу бути і для вас, а в душі я вічно молода. Дівчатка, ми всі, диви, лягла, три подбо. <laughs> Я коли лягла, диви, раз, два, і тут то чотири слоєчки у мене, байдуженько, нічого, байдуже. Коли встаю, ми коли лежимо, нам все время кажеться багато складок. А коли встаю, то й складок нема. Каже, стара. Нічого це я стара? Ну чого це я стара? Я не стара. Я ще дуже молода. Мені в душі завжди буде 35. Умру в 102 года, я вже казала. Надо нашому руководству сказати, що коли в 102 года я умру, щоб поставили в молочному корпусі пам'ятник. І якщо ми тютю Соню тремо за носик, за цицю і за попу, то Світульку, мої крестники на мене кажуть: Свєтка, будете терти мене за ручку. Повірте, вам стоїть мене взяти за ліву ручку, і у вас завжди буде удача. Це я вам даю мільйон 25%. Мільйон. До мене навіть зараз, дівчатка, приходять, дивіться, коло мене ж завжди стоять леденці, да, конфетки. Це не просто леденці, це чарівні леденці. Коли ви його скуштуєте, ви будете завжди такі, як я, вічно молоді, вічно веселі, завжди здорові. Саме головне, що ми цього хочемо. Ніхто не може ніколи знати, що у нас коїться в душі, да? Якщо вам плохо, мало хто вам поприяє. Якщо вам хорошо, вам можуть позавідувати. Думають, ну ти подиви, яка вона весела, щаслива. Хоча мені пишуть тако, да? Ой, вона тільки на камеру сміється. Дівчатка, я не тільки на камеру сміюсь. Я жива людина. Я можу й сваритися. Ну що, я можу й сваритися, і не сваритися, і сміятися. Слухайте, ну це по настроєнню. Коли в мене нема настроєння, чесно, я вам не буду улибатися. От не буду. Особливо, коли я посварю зі своїм Сашунею, на душі шкребе, хочу сміятися, видавлюю цю улыбку, але це що воно красиво, наіграно. Не надо. Дві в мене чешеться ніс. Я що, получу чи вип'ю?
Коротше, я вам <laughs> хочу сказати, що вчора прийшла, ні, я вчора нічого не робила. Я ж вам сказала. Я прийшла, помила ноги і лягла спати. Да, і лягла спати. Встала утром, думаю, давай, Світуля, поговоримо. Де яка я славненька. Слухайте, знаєте що, мої хороші, я не буду зараз голову мити, я її помию ввечері. Коли вона вже у мене висохне, мені вже пора скоро на роботу їхати, я в душу. Іду я зараз в душ, не буду її мити, я передумала. Увечері помию. Да? Помию ввечері. Угу. Вона в мене не грязна, вона нормальна. Грязна — це коли вона вже тут жирний блистить, а в мене ще вона не жирний, не блистить. А волос кучерявий, воно тоді, коли вона блистить, то наче мокрий ефект. Вроде б пенку. Ви думаєте, якщо ви думаєте, що в мене грязна голова, то вона ні, то вона з пенкою. Це дифузор. Не буду мити. Така. Щас я ще трошки посидю з вами, та й так у цьому платі на роботу піду. Ще й це може бути. Хоч би не встати, та точно на роботу в ньому. А дивіться, як хорошо з обручем. Так напишіть коментарі мені, хорошо з обручем чи ні, я так на роботу і піду. А ну подожди, Світа, ну встань. Ой, мамочка, що встати треба. О, а ну. От диви, як хорошо. А я дурна хотіла голову мити, ти що? Воно якраз блистить і вроде би тако, наче. Слухайте, ще й прямо добре, хорошо. А ну скажіть, гарненько мені з обручем, щас, подождіть. Ще очі виколю, що піду сліпа, не буду бачити. А ну, дівчатка. Іду я на роботу, так диви. Ну, і що, плохо? Голову, каже, мити. Успокойся, Света, шампунь тратити. Шампунь зараз дуже теж не дешева, дорога. Ще неділя не пройшла. Коли я голову мила? 3 дні назад. Серйозно? Ні-ні-ні, я вже придумала. Вона, ану. Ні, вона не воняє їдою. Обично, знаєте, коли готовиш, вона воняє їдою. Я її зараз напшикаю духами, вона буде пахнути духами. Ну, вона не їдою воняє, їдою пахне, ну ви поняли, да? Жареним отако ми думаємо, що воно чути. Ні, ні. Слухайте, ну прямо славненько. От я не знаю, чого я раніше ці кучеряві волоси не цепляла. Дівчатка, і знаєте, що тепер хочу купити? Я хочу тепер кучерявий волос купити світлий. Мені дуже подобається. Да, мені хорошо, коли корінь темний і буде тако кучеряшки. Тільки такий, знаєте, візьму платиновий, платиновий красивий цвет. Так, платинова, платинова. Мої хороші, іду я, ще полотенце достірується. Кухонні кинула полотенце. Отож моє біленьке, де було з вінігретом, я його перевернула на другу сторону, але з другої сторони воно грязне. Але ще там в мене були, та й, коротше, кинула такі кухонні полотенечка в машинку. Зараз докрутиться, іду я в душ, мию ці красиві очі, мию вуха, бо сверблять, не помити треба. Помию вушка, почистю зубчики, одіну халатик. І з кремом будемо коло цього маститися, тако з вами буду бити по своєму красивому личку. Тако. Тому що ми, дівчатка, обаятельні, привлекательні, очаровательні. Що б ми тут у собі не робили, ми просто з вами обаяшки, очаровашки. Запомните раз і навсегда.
Мільйон раз говорила, підождіть, бо цей телефон уже не держить. І буду говорити, неважливо, скільки вам років. Важливо, наскільки ви себе відчуваєте. 60, 70, кожна жінка, вона прекрасна. Ще раз кажу, в паспорті, то хай воно собі буде. В паспорті, як Філіп Петрович Голохвастов казав, то ошибка. Головне, наскільки ви, мої красуні, себе відчуваєте. Що мужчини, що жіночки, що наші бабушки, що наші дідушки. Ми завжди будемо молоді. Запомніть раз і навсегда. Чули мене? Чули. Так що, красуні, встали, очки вмили, очки накрасили, губки накрасили і з гордо піднятою головочкою, <laughs> грязними волосами пішли. Да воно і так даже красивенько, да? Слухайте, воно по-всякому красиво. Одним словом, Свята, йди в душ уже, давай собирайся на роботу. Ні, ні, мені вже пора собиратися, а я, ну, до мене зараз Вірочка прийде. Вірочка прийде, буде за йолочками моїми дивитися. Так що, красуні, I love you, іду помию ноги, вуха і буду з вами красити лице. А що робити? Так, ніс чешеться, ніс чешеться, ж, так, мої ріднулечки, 7:26. Вірочка моя вже прийшла, а ночі ж трошки йшов дощик, але зараз така погода нормальна. Вітерочок, знаєте, таке влажне. Але вона каже, для подрізання це самий раз. Пішла, підрізає мені розочки, а я вже, дівчатка, собираюся і хлопчики. Трошки тим, трошки тим кремчиком, байдуже. Дівчинка написала мені, де я взяла <laughs> сарафанчик, в якому я була сьогодні. Дівчатка, в секонд-хенді. Я ж вам казала, що за 28 чи 30 гривень. Да. Да, мої хорошенькі, в секонд-хенді. Ну я ж вам кажу правду, ну що? Голову я передумала мити. Ну коли б вона в мене висохла? Ви знаєте, що коли грязна голова, треба вдівати кепки, знаєте? У мене ж це футболочка, кофточка ця, і це ж така сама є кепка і носочки. Я ж брала на сьому в дівчинки. І, до речі, вчора я взяла теж два батника і дві шапочки. Я вам покажу потім, які. Класні, класні. Личко, да? Хорошеньке, байдуже. Намастила. Зараз, де моя косметичка? Ось все. Бо у Ані такі модні косметички, це доці, я їх ставлю в сторону. А у мене така, знаєте, простенька. Простенька. Дівчатки, ви питали блеск показати, отакий блеск діоровський. І ще ви один мене вроді просили показати, да? А який ще один у мене є? Я його, мабуть, на роботу взяла. А, такий обичний теж. Такі світлі тона, обичні тона, дівчатка. Обичні такі тона. Карандашиком глазки не буду красити. Боже, дивіться, що в мене на косметички? Прокладки, розчоски, резинка. О, резинку я шукала. Я шукала резинку. А румяна в мене, дівчатка, з нашого Привоза 100 гривень. Вони обалденно класні. Кісточка. Вірунчик! О, Вірочка, на дворі вже. А я і з вами говорю, і з Вірою, з усім. Так, румяна зробила, це байдуже. Зараз, мої хороші, легким движенням робиться хвостик. Одівається кепка. Легким движением я вам Суп поклала, знаєте як, щоб він остив би, бо щоб не спортився. Наляла в мойку води холодної, закрила мойку і поклала суп. Зараз іду його вийму. Дивіться, гарно, гарно. А тепер, мої хорошенькі, легким движенням руки. А ну напишіть, де мені кепочка чи ні? Це набор іде, до них ще йдуть носочки. Дівчатки, це на сьому, я зараз обов'язково вам покажу, де я брала. Скину ссылочку. О, дівчатка, пойдет? Нормальок? Нормально, да? Пойдет? Дивіться, і волосики гарненькі. Ще легким движенням красю губки, показую вам цибулинку і вилітаю на роботу 7:29. Ну, сьогодні ж неділя. Вірочка остається, бо тут роботи є багато, вона буде до вечора. Вона хоче ёлки підрізати, і рози підрізати, все підрізати. Я вам покажу завтра. Бо приїде сьогодні темненько вде. До речі, дівчатка, а коли часы переводять? Часы ж должны переводити. Так, мої красотульки, я вам хочу показати же ж цей батничок і отаку кепочку. І вчора я ще взяла у дівчинки, вона прямо на Привоз мені приїхала, я привезла. А що в інстаграмі собі замовила два батничка, і вже не кепочки, а такі, знаєте, дуже удобний батник, і він уже тепленький, знаєте, він не то, що йде там такий тонкий, а і не плотний, і не це. Я такі люблю просто, щоб воно було спортивні штанішки, батник, кепочка. Але вона мені ще принесла вчора два батника і дві кепочки, і дві не кепочки, а шапочки. Ну, я вам покажу завтра вже. Ну, це дуже круто. По-перше, дуже удобно. Плюс, дівчатка, оцю вітровочку, оцю ж, де та зелена вітровочка, дві. І плюс я взяла ж у неї цю вітровочку. Це все я брала в одному місці. Ну, у мене ще біла така є, але вона в Яремчі в мене отака. Дуже удобно. Що зараз нам треба, дівчатки? Лосіни, джинси, батник, курточка. Зараз свої любимі кроссовочки озую і з правої ножки піду. Зараз я вдінуся, покажу вам всю свою цибулинку. Так що хочете батничок, просто по інтернеті замовили. Ви ще не встигли додому приїхати з роботи, як ви вже пішли, його забрали. Отака сьогодні в мене цибулиночка, мої хорошенькі. Так, мої красотулі, така в мене сьогодні цибулиночка, вже я вам показую вже кросовочки озула, спортивні штанішки, батничок і куртка. Дівчатка, дуже удобно. І до цього батничка і кепочки ідуть ще білі високі носочки. Плюс я вже вам потім покажу, я взяла два білих батника, два чорних. Да, воно біле, воно марке, але воно красиво. Ну, кинула в машинку 20 минут того діла. Так само кепочка. Я взагалі дуже люблю кепки, особливо коли не мита голова, це взагалі в самий раз. Отака сьогодні в Світулечки цибулиночка. Время, звісно, вже 7:36. З правої ножки, Світулечка, ти вже виходиш на плюс, дівчатка, оця обалденна сумочка, я ж теж взяла у наших хлопчиків, бачите, от на плече оділа, отак от.
І все, вона така тяжка, в неї є все, що ви хочете. Все, що ви хочете, все, що должно бути в жінки, є в цій сумці. Абсолютно все. Так що, мої красотулі, мої ріднулі, всім гарного дня, позитивного настрою. Ви встали так, потягуськи зробили, зробили. Лягли на другий бік і заснули. Так, мої красотулечки, якщо вам потрібно підрізати хорошо дерева, ёлочки, це моя Вірочка. І ваші ёлочки в надійних руках. Ірусь, не сильно вони запущені у нас? Нормальні?
Ні, у нас шикарні.
Нормально? У нас все шикарно, у нас все красиво. Так, моя ріднулечка, я йду з правої ножки на роботу, а Вірочка моя з правої ножки. От що значить мастер свого діла. Ага, Вірочка моя, ага. Ха. Боже, я ж не всю.
Красиво зелено.
Ти ще будеш розсадювати їх, зайчик мій?
Я ж зараз на вулиці стрижу там рози.
Хорошо, моя квіточка. Гарного тобі дня, моя ріднулечка. Так що, мої ріднулечки, якщо вам правда треба підрізати хорошо дерева, Вірочка, вона в цьому просто. Просто у Віри, Вірочка — це моя сусідка на Агрономічної там. І у неї під каліткою, ви що бачили, які красиві рози, які вони ухожені, які вони витягнуті. І ви бачите, сьогодні хоч вітерочок, дощика немає, так що наша Вірочка, вона творить чудеса. Саме головне — добра, позитивна. Це саме головне. Тому що ви знаєте, що наші ёлочки, наші розочки, вони все відчувають, вони відчувають добрих, хороших людей. Ви ж розумієте, да? Підрізати — це одне, а як підрізати? Це тільки треба з любов'ю, з бажанням. Це саме-саме головне, ви розумієте, да? Всім гарного дня, позитивного настрою. Боже, вітерочок такий хороший. Так, мої красотульки, ну вже на білому, на дньові покажу вам цю цибулиночку. Значить так, дівчатка, ви в будь-якому випадку мене запитаєте, де я брала цю кепочку, батничок і куртку. Це все я брала в одному місці у дівчинки на седьмому. Ну, у неї є інстаграм, дівчатка. Зараз, ви знаєте, зараз взагалі не проблема. Зараз наше життя переходить що? На інстаграм. Лежимо собі вдома, захотіла батник, захотіла курточку, замовила, і на другий день ви все отримали. Розмір, вона ж безрозмірна, як ви хочете, пожалуйста. Спортивні штанішки, батники, оця вітровочка, я її дуже люблю, правда. Я вітровку цю дуже-дуже-дуже люблю, мені так удобно. У мене ще є біленька така, але вона в Яремчі. Пожалуйста, дівчатки, і що? Красиво. По-перше, що недорого, качественно. Це теж дуже важливо, дівчатка. Ви поймете не то, що цей батник уже він не один раз у мене стирався, і поэтому я вам показую. Ви знаєте, що я вам будь-що не скажу. Так само ця куртка. Я кинула її до машинку і забула, витягнула, струхнула її, на плечики оділа і гладити не треба. Ви знаєте, що я з цим не дружу. Так що, мої ріднулі, саме головне, що воно удобно, комфортно і муа, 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 I love you.